Ми продовжуємо нашу роботу. І я з задоволенням передаю слово нашій колезі, професору Селюк Мар'яні Миколаївні з дуже цікавою доповіддю, такою інтригуючою назвою «Міфи, які заважають легко досягати мети». Прошу, Мар'яна Миколаївна.
Дякую. Дякую. Добрий день, вельмишановне товариство. І наразі ми повертаємося знову до артеріальної гіпертензії. І скільки ми не говорили про артеріальну гіпертензію, стільки у нас буде запитань, сумнівів і, можливо, навіть деяких ось похибок в наших призначеннях. Чому? Через те, що дуже важко руйнуються міфи, міфи, які саме заважають досягти мети. Так, я маю конфлікт інтересів, я являюсь спікером компанії Серв'є. Але давайте про все поступово. І так, перший міф. Міф, до речі, який звузився дещо і існував в минулому сторіччі. Ми колись, навчаючись в інституті, всередині минулого сторіччя, чітко знали, що є робочий артеріальний тиск. Що таке був робочий артеріальний тиск? Це той тиск, який навіть будучи високим за своїми значеннями, не давав ніяких клінічних проявів. Тобто пацієнт не скаржився. І ми вважали, що так має бути, що оскільки він не скаржиться, це його задовольняє, і ми так залишали пацієнта поза увагою. Але час що показав? Не дивлячись на те, що пацієнт не скаржився, частота інфарктів і інсультів без відсутності клініки була така сама, як і в того, в якого були клінічні прояви. Дещо змінилася парадігма у деяких лікарів в цьому сторіччі. Подивіться, якщо робочий тиск пацієнта старше 50 років, 150-160, його не потрібно знижувати. І так, чи відповідає це дійсності? Наразі зовсім ні. Якщо ми знаємо, що визначення артеріальної гіпертензії тиск, який вище 140 на 90, ми разом з тим знаємо, що цільові цифри на сьогоднішній день виглядають зовсім інакше. Зверніть увагу, вік. І навіть вік старше 80 – це 130-139 систолічний оптимальний тиск, але не нижче поки що 120. І так, 130 колись ми розглядали для пацієнтів з патологією нирок, для інших ситуацій клінічних наразі. Зараз ви бачите, чи то просто артеріальна гіпертензія, чи є супутній цукровий діабет, чи ішемічна хвороба або транзиторні атаки ішемічні. Ми бачимо, що тиск має бути 130, 139 щонайвище. Тому ніякі 150 на 160 не може розглядатися у пацієнта взагалі, і тим більше пацієнту, якому 50 років. Він взагалі, подивіться, за новими поглядами розглядається як пацієнт першої групи. Це ще молоді зовсім люди, і не потрібно їх наражати на небезпеку, залишаючи великі цифри тиску. Цей пацієнт повинен отримувати антигіпертензивну терапію і не просто отримувати, а так, щоб тиск контролювався. Ось що ми маємо на сьогодні. Досить цікаве дослідження, яке чітко демонструє виживаємість пацієнтів, де немає артеріальної гіпертензії, це сама вища лінія наша, і пацієнти, які лікуються, але не контролюють тиск. І ви бачите, практично результат такий самий, тобто лікування без контролю артеріального тиску не є раціональним і взагалі не є доцільним. Пацієнт начебто і приймає участь у лікуванні, витрачає гроші на певні ліки, але то все марні сподівання через те, що смертність у нього буде мало чим відрізнятися від тих, які взагалі не будуть лікуватися. І ось ті, що тільки лікуються і контролюють свій тиск, будуть максимально приближені до пацієнта, в яких немає артеріальної гіпертензії. І це стосується і серцево-судинних захворювань, хвороб серця і цереброваскулярних. І ще раз наголошую, основне в лікуванні не просто прийом препарату, а контроль тиску постійний, цілодобовий, і щоб він тримався протягом великого періоду. І як тільки пацієнт виходить за межі контролю, він зразу входить в групу ризику розвитку фатальних і нефатальних ускладнень. Яка ж стратегія лікування? Ми теж про це зараз трошки детальніше поговоримо, але мені хотілося б з цього навіть слайда стартувати нашу розмову. Зверніть увагу, з 2018 року на рівні таких міжнародних рекомендацій навіть не обговорюється, що це має бути одна таблетка, в якій дві активні речовини. Так, є група пацієнтів, якій показана монотерапія, але це зовсім невелика група пацієнтів. Основні наші хворі мають отримувати зразу дві активні на старті речовини в одній таблетці. Далі ми приєднуємо третю, і знов-таки це одна таблетка. І тільки третій крок, коли ми говоримо про резистентну, ми приєднуємо вже четвертим препаратом окремим. І ось які розглядаються оптимальні препарати. Це інгібітори або сартани, Антагоністи кальція дигідропіридинового ряду і діуретик. От ми комбінуємо з цих трьох, і ми зараз будемо розглядати, яка оптимальна комбінація. Власне кажучи, ці погляди <clears throat> і по активним молекулам, і по всьому були підтверджені і в міжнародному товаристві в 2020 році. І ось як далі ми розглядаємо. <clears throat> Пацієнт отримує комбіновану терапію з двох компонентів. І що нам краще – призначити фіксовану чи додати, можливо, ще один препарат третім компонентом, але окремо. Яка різниця? І вивчаючи сучасні дані, що ми бачимо? Що вільна комбінація і фіксована комбінація. І тут зверніть увагу, що тут у нас якраз півроку дається діаграма, і ми бачимо, що призначення фіксованої комбінації пришвидшує час досягнення контролю. Ну і це абсолютно зрозуміло, що коли ми одночасно приймаємо і маємо фіксовану цю комбінацію, це не дасть похибок в прийомі ліків, це не дасть модифікації з боку самого пацієнта, які дуже часто втручаються, власне кажучи, в своє лікування. Ось зверніть увагу, знов-таки, здатність пацієнта продовжувати лікування. Це буде вільна потрійна комбінація і фіксована потрійна комбінація. Яка різниця? Разом з цим ризики подій, звісно, маються з достовірністю по таким, як ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, транзиторна ішемічна атака і основне загальна смертність. Принципова різниця між тими, хто приймав вільну і хто приймав фіксовану. Чому це так? А дійсно, пацієнт, якщо, наприклад, вечором міряючи тиск, вважає, що йому достатньо ефективно було прийом тільки ранішньої подвійної комбінації, він заспокоївся і він ліг спати. Серед ночі вже не працює ця комбінація подвійна, йому дійсно потрібна потрійна комбінація, тиск піднімається, він цього може і не відчути, і на ранок розвинуться всі катастрофи. Тобто навіть оце недотримання рекомендацій лікаря щодо вечірнього прийому, ну і ми вже не говоримо забув прийняти, забув купити і так далі. Тобто це на сьогоднішній день товариствами, які формують рекомендації з лікування артеріальної гіпертензії, навіть не обговорюється. Ось ми ще і ще раз показали через 6 місяців лікування, яка залишається прихильність. Фіксована потрійна комбінація – це 90%, і вільна – це половина. Тобто майже 40% у нас перейшли в групу ризику, і оці 40% будуть мати всі ускладнення, про які ми сьогодні знаємо. Далі ми сказали, є активні речовини, серед яких ми маємо обрати комбінація інгібітор, сартан, яка комбінація буде у нас кращою в лікуванні нашого пацієнта. Ми маємо відповідь сьогодні. Стратегія лікування, яка заснована, уже ми більш навіть конкретно називаємо препарат периндоприл, набагато ефективніше, ніж порівняння з валсартаном, бо таке було проведено, такий аналіз. І ось зверніть увагу, місяць, 2 місяці, 3 місяці і 6 місяців ми бачимо на всіх позиціях різницю принципову як в систолічному, так і в діастолічному тиску, і що, власне кажучи, суттєво вплине на подальший розвиток подій. І, звісно, що висновок тут на користь периндоприлу. А чому? Ви знаєте, що ці два класи препаратів практично паралельно виходили в життя. Все-таки спочатку сфокусувалися на інгібіторах, а потім сартани вирішили трошечки залишити для вивчення. Потім настав такий час, коли сартани починали виходити активно, і ми навіть певною мірою думали, що вони будуть лідерами, оскільки бачили певні якісь на той час переваги. Коли почали знов-таки зрівнювати ці два класи, переконались, що таки інгібітори кращі. Чому? Зверніть увагу, оце збільшення брадикінінів, але тобто сам ангіотензин, перетворюючий фермент, дає розпад брадикініну, а інгібітори трошки пригнічують, гальмують цей процес. І от брадикініни, які начебто нам інколи можуть шкодити, але це до 3% цих пацієнтів, яких дійсно ми не будемо застосовувати інгібітори, але ж всі решта, 97%, зверніть увагу, мають який корисний ефект від брадикініну, бо це все додаткова вазодилатація, покращення функції ендотелію, а на сьогодні ми знаємо, що це не порожні слова, це і зупинка атеросклерозу, це зупинка, стабілізація навіть бляшки, яка вона є в судині, вона буде стабілізована, вона не розірветься, бо ми покращили функцію ендотелію. Це та ж сама вазодилатація через механізм покращення ендотелію, це еластичність судин, зменшення ремоделювання судин.
Пригнічення агрегації тромбоцитів і зменшення, як ми кажемо, прогресування атеросклерозу. Це все такі плейотропні ефекти брадикініну, які і виводять в кінцевому результаті інгібітори в лідери цієї групи. Ось знов-таки кінцеві точки порівнювали інгібітори і сартани. 26 досліджень зробили от такий аналіз, і що побачили? Кардіоваскулярна смертність, інфаркт, інсульт, загальна смертність, нові випадки серцевої недостатності, нові випадки цукрового діабета. Немає ніде, де б дали перевагу сартани. В цукровому діабеті вони, скажімо, не принципово програли, але вони і не виграли. Але решту всіх ситуацій вони програли і кардіоваскулярну смертність програють значно. Тому ми розуміємо, що ці всі додаткові ефекти, які мають інгібітори, вони не дарма існують. Периндоприл дійсно доведено знижує ризик кардіоваскулярних ускладнень. Це доведено дуже великій кількості серйозних досліджень на великій кількості пацієнтів. І наразі ви бачите весь кардіоваскулярний континіум представлений, де є дослідження абсолютно усіх позицій периндоприлу і з переконливими позитивними результатами. І ось ми звернемось до нашого пацієнта. Прийшов до нас пацієнт з періодичним головним болем і підвищення артеріального тиску в вечірній час. Він хворіє 15 років. Протягом 2 років приймає фіксовану комбінацію валсартан гідрохлортіазид і валсартан амлодіпін. Ви бачите валсартан у максимальній добовій дозі. Приєднав лікар другий раз валсартан, бо не вистачало на добу, але на сьогодні і вже вечір трошки виходить з-під контролю. Ви бачите, офісний тиск в нього досить високий, і подивіться, 100 в нього діастолічний, це 12,5 гідрохлортіазида, також ми повинні це врахувати. В нього добовий моніторинг також не контрольований, ні добовий, ні нічний, ні денний тиск. Наш пацієнт має збільшений рівень глюкози, він має загальний холестерин 4,3, ніби так 4,2 для загальної популяції, верніше, перепрошую, для популяції з кардіоваскулярним ризиком, він і ніби в межах норми, але разом з тим, зверніть увагу, ліпопротеїди низької густини у нього 2,3. Але він у нас 69 років, він має тривалий анамнез артеріальної гіпертензії, він має неконтрольований ризик, ми його не можемо розглядати як знов-таки невисокого ризику, не кажемо про дуже високий, дуже високий на сьогоднішній день це 1,4, а високий 1,8. Креатинін і решта розрахували швидкість клубочкової фільтрації, побачили 89, І вже ми розуміємо, що ми будемо рекомендувати нашому пацієнту. Безумовно, модифікацію способу життя. А модифікацію також ми можемо назвати постійний прийом фіксованої трьохкомпонентної терапії – це периндоприл, індапамід, амлодипін. Це трипліксам. 10 беремо по периндоприлу, бо ви бачили, максимальна доза все-таки була валсартана. 2,5 індапаміда, метаболічно нейтральний, має органопротекторні властивості, і ми його беремо. І ми беремо амлодипін, залишаємо в тій самій дозі, яка, власне, була добова попередня. Чому все-таки амлодипін? Прекрасно розуміємо, пацієнт амлодипін – це той дигідропіридиновий антагоніст кальцію, який ми можемо застосовувати при наявності серцевої недостатності і при наявності ішемічної хвороби серця. Будьте виважені, коли ви вибираєте дигідропіридиновий антагоніст кальція, ще раз передивіться в інструкцію, і якщо є тільки покази артеріальна гіпертензія, пам'ятаємо, що більше половини є артеріальна гіпертензія і ішемічна хвороба, і притаманна серцева недостатність. Просимо за місяць до нас повернутися. Чому ми обираємо цю комбінацію, чому ми в ній все-таки впевнені? Через те, що було не одне дослідження, де чітко показано, якщо переводити з любої комбінації двохкомпонентної на трипліксам, що на рішуче у всіх ситуаціях ми отримали різко позитивний результат. І тому ми впевнені, що оці, навіть бачите, з потрійної комбінації нефіксованої, ми перейшли на трипліксам і маємо прекрасний результат. Ще така досить цікава робота саме з трипліксамом зроблена, де велика кількість пацієнтів з артеріальною гіпертензією другого і третього ступеню, з супутнім цукровим діабетом переведені були на трипліксам, і зверніть увагу, що покращилась принципово швидкість клубочкової фільтрації, знизився рівень креатиніну. Знов-таки ми знаємо, що трипліксам – це той препарат, який цілодобово контролює тиск, і це те, що нам потрібно в нашому лікуванні, щоб протягом доби він не виходив за межі контролю. За місяць ми нашого пацієнта зустріли в офісі 135 на 78. Зверніть увагу, що в нього діастолічний тиск значно покращився, настабілізувався повністю систолічний, і в нього абсолютно, звісно, що немає ніяких скарг, і що дуже приємно, немає скарг на побічні реакції. І швидкість клубочкової фільтрації ми підвищили, ми вивели на дуже хороші результати, просто на прекрасні, тому ми маємо резерв роботи нирок. І таким чином, які ж наші висновки, що запорука кардіоваскулярного захисту пацієнтів з артеріальною гіпертензією – це є що? Досягнення цільового артеріального тиску.
А досягнення артеріального цільового – це те, що є нижче 140 на 90. Якщо пацієнт більш молодого віку, на 130 на 80. Термін досягнення може бути і 3 місяці. Перевага надається фіксованим комбінаціям, і оригінальний трипліксам – це доведена ефективність та зниження ризиків серцево-судинних подій для пацієнтів з артеріальною гіпертензією, яким необхідна потрійна комбінація. І ще раз хочу закликати вас, наші вельмишановні лікарі, звертатися до рекомендацій, дивитися, які іще раз і ще раз рекомендовані цифри для стартового лікування, цільові цифри, і використовувати широко в нашій практиці наші нові препарати, які не так давно зайшли до нас в нашу лікарську практику, але разом з тим вже завоювали авторитет серед нас і серед пацієнтів. Я щиро дякую вам за увагу, я дякую організаторам за запрошення і бажаю гарного творчого дня і наснаги в вашій роботі. Дякую.
Дякуємо, шановна Мар'яна Миколаївна.